Слава Тобі, Господи, слава Тобі, і слава Ті, Деспота.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, ось так ніби непомітно, але стрімко і наближається кінець Великого посту. І вже цього тижня завершується найдовша частина Великого посту, свята Чотиридесятниця, період, який ми згадували і про 40 років мандрів народу Мойсеєвого через пустелю, і про 40 днів посту Спасителя після прийняття ним хрещення. Вже наступної суботи ми війдемо у найважчий і найважливіший період церковного року, у дні Страсного тижня, коли день за днем згадуватимемо ми останні миті зустрічей учнів із Спасителем, останні миті його перебування серед церковної громади. Громада ця ще не стала церквою. Вона лишається невпорядкованим середовищем учнів, однодумців, послідовників Ісуса Христа. Бачить у ньому лідера і за прикладом земних організацій шукає і собі лідера навзамін, шукає того, хто міг би зайняти почесне місце в ієрархії. І коли Спаситель починає попереджати про майбутнє завершення його земного шляху, то прокидається у учнів реакція така знайома нам по земних партіях і організаціях. Вони шукають, а хто може бути його заступником, помічником, хто сяде праворуч нього в Небесному Царстві. І ось лунають слова, які набувають особливого значення, бо це вже, по суті, прощальні настанови. Христос, залишаючи свою громаду, не тільки не наставляє їй старшого замість себе, а навпаки застерігає, хто з вас хоче бути старшим, нехай буде всім слугою.
І в цьому не тільки суть влаштування Христової Церкви, але і один із найважливіших заповітів Христа для нашого суспільного життя. Скільки разів ми з вами помилялися, коли віддавали свої голоси чи інші види підтримки особам, які прагнули влади, прагнули лідерства. І майже завжди ми, хоч нам ці особи і здавалися гідними бути першими, помилялися. Бо ми підхоплювали їхні ідеї, пов'язані із задоволенням власних амбіцій, віру в те, що мудрий і безпомилковий лідер може все вирішити навіть і без народу, навіть самостійно, тільки організовуючи світ довкола себе. Натомість же Христос нам радить звертати увагу на зовсім інших людей, на тих, хто здатний послужити, не на словах, а на справі, вже виявленій у відповідних вчинках послужити громаді. Бо ж і мудрий лідер виявляє свою стратегічну далекоглядність у тому, що він уміє використати творчий потенціал народу. І так багато, здавалося б, не треба. У нашого народу є скільки цього потенціалу, скільки талантів, вміння. Як реалізуються вони, коли наші люди потрапляють у інші, більш сприятливі умови поза межами України? Натомість тут ми бачимо цілу низку помилок, втрат. Ми бачимо, як країна, яка була однією з найбільш успішних на сході Європи, за 2,5 десятки років управління саме такими особами із претензіями на лідерство, витратила марно свій потенціал, згубила своє місце. І зараз ми думаємо тільки про те, як позичити гроші, аби вижити, не втратити зовсім усе у гіперінфляції, де знайти кошти для закупівлі газу, нафти та інших товарів, яких видобувається в Україні замало. І як своєчасно у ці дні, коли в нас розпочинається президентська кампанія, лунають нам ці слова, ця порада: хто з вас хоче бути першим, нехай буде всім слугою. І нам, християнам, громадянам України, це також підказка звертати увагу не на того, хто виявляє свої амбіції, повторює слово «я» і запевняє нас у тому, що саме він зможе повести за собою народ, а того, хто зуміє бути всім слугою, хто зуміє організувати творчі здібності народу, хто зуміє добиватися переваг не для себе, а для кожного із нас. І так само у церкві, коли ми говоримо про майбутнє церкви, про її облаштування в Україні, про зближення православних церков, яке відчувається останнім часом, може, вперше за ці багато років, то теж нам варто думати не про того, хто зможе очолити цей процес. Є лише один здатний очолити процес оздоровлення церкви, і це Христос, а на тих, хто зможе послужити Христу і людям, хто виявляє свою здатність бути всім слугою, виявляє скромну побожність у служінні. І саме вони і заслуговують на нашу довіру і підтримку. І в цих словах Христа, які лунають сьогодні, і нам велика порада в стосунках із нашим оточенням. Напевно, більшість із нас не мають якихось лідерських амбіцій в суспільному житті, напевно, не займають якихось високих посад, але кожен із нас зустрічається зі своїми ближніми, живе в родині або в якомусь мікросередовищі, яке також провокує нас до вияву своїх амбіцій. І там, на кожному місці свого служіння, нам Христос також радить вміти служити ближньому. І саме тому, коли ми зуміємо відкинути спокуси амбіційної боротьби за пріоритет, саме тоді, коли ми знайдемо в собі мужність бути не першими, а слугами іншим, ми і можемо розраховувати на те, що опинимося серед тих останніх, хто стане першим у Небесному Царстві. Амінь. Слава Ісусу Христу!